Санька, ну що, доставай, взяв?
Так, а надо було брати, да? Я не...
Блядь.
Хух, так.
Розказуй.
<clears throat> Є в наявності нові пульти. Розкажи про пульт, бо я не можу нічого казати.
Що розказувати?
Розкажи, який пульт, яка дюза, які настроєчки є.
А, в цілому?
Да, в цілому розкажи.
Все під все, короче. База лак, все на світі, акрилов можна. Недорогий, 4 тисячі гривень, правильно?
Друзі, іде в комплекті.
Скидка.
З двома головами йде, значить, стандарт і 1,7.
1,3.
Також в комплекті йде.
1,7.
Бачок без подставки. Без подставки.
Новою поштою, в общем, ви поняли, да, відправляємо. Якщо що, пишіть номер телефона нижче.
Наложений платеж.
Да. Ну що, погнали?
А якщо хто хоче ще більше пультів побачить, посилання на наш сайт в шапці профіля є. Хто хоче замовити, номер телефона в описі також є. Все, пішли.
Давай.